Росія оголосила тимчасове перемир'я від 8 до 10 травня, приурочене до 80-ї річниці так званого Дня перемоги. Українська влада скептично поставилась до цієї ініціативи, назвавши її спробою маніпуляцій та відтягування часу. Експерти також наголошують, що Кремль може використати оголошення перемир'я для інформаційної війни або перегрупування військ. Ми запитали українців, що вони думають про так зване перемир'я.
Та хай вони здохнуть.
Да ничего не думаю. У меня только мысли про Россию, только матом. Будете показывать?
Я думаю, що не слід вестись на забаганки Путіна. О. А якщо він хоче перемир'я, то воно повинно бути набагато більшим. О. Ну, як воно буде, як наш президент наш, як Зеленський відреагує, він вже відреагував. О, ну, я згоден, що якщо перемир'я, то воно набагато більше. І слід у період цього перемир'я домовлятися далі про мир, безпеку, гарантії безпеки.
Я думаю, що це добре. Все-таки хоч скільки, получається, 3 дні, але буде тиша, спокій. Ну, а взагалі я вважаю, що повинно бути вже перемир'я надовше багато.
Так швидко і так таке несерйозно все це. Треба перемир'я, щоб було надовго і надовго, щоб було перемир'я, щоб це війни більше не було.
Брехня, думаю.
Ну, як завжди, вона заявляє, але ніколи нічого не робить і не виконує свої обіцянки. Тому, я думаю, навряд чи ми дочекаємося перемир'я особливо.
Нічого хорошого.
Що це брехня.
Ну, що думаю, хотілося б сказати, хай вони назавжди нам зроблять перемир'я і залишать нас в спокої, дадуть нам жити.
Не знаю, навряд ли.
Неправда.
Та не буде ніякого перемир'я, все одно бахкать будуть.
Ніякого перемир'я, гнать, гнать москаля, гнать лап.
Ніякого перемир'я, <laughs> ніхто їм не вірить.
Нічого не думаю я про це, то все дурня.
Я б така, щоб перемир'я не тільки на 8-9 травня, а на останній час.
Ой, щось мені не дуже віриться. Не можу я вірити тому росіянам, так м'яко кажучи. Ну, будемо надіятись, хочемо цього. Мене син служить, зять служить, і я дуже цього чекаю.
Та вже пора перемир'я робити на постійній основі, а не тільки на ці дні. Ну, впевненості немає повної, що так воно буде.
Вони зроблять так, що спровоцірують, що провокацію зробила Україна, аби тільки оправдати. А мені здається, що тиші не буде.
Та там не поймеш, вони чи перемир'я, чи не перемир'я. Вони об'являють, а потім опять.
Я думаю, лучше б вона на весь час бросила цю війну і хватить вже хлопцям нашим. Більше нічого не скажу.
Я думаю, що вони обдурюють.
Ніякого перемир'я, ми думаємо.
Звісно ж, він для цього ж перемир'я і зробив, щоб підготуватися, підтягнути резерви чи що там ще, йолки. Інформаційний пропаганду свою розвернути і обновити свої армію свою всю. Також ж розмінування провести і все таке, перегрупування це всі. Ну, то понятно і так, як кажуть, що для чого йому повинно це все перемир'я. О, на 2-3 дня, щоб відпразднувати це побєдобєсія своє. Ну так.
Та як, вони підготовку можуть зробити, та і все. Яке там може бути ця Москва і це горе для всіх та і все. Це все тимчасово для Путіна, щоб було хорошо. А Україні, я думаю, ці дні нічого не дадуть. Перемир'я це.
Так, дійсно. Чому? Ну як чому? Бо це Росія.
Ну, я думаю, так. Тому що всі дії, які були до цього моменту, свідчать про те, що вони так і роблять. Обіцяють одне, обіцяють, що не будуть посилати на Україну ракети, але ми бачимо зовсім інше. Навпаки, гинуть діти, гинуть цивільні люди, не говорячи вже про військових.
Ну, там може для будь-чого.
Може.
А воно так і зробить. Ну, ми всі люди, ми всі адекватні, ми живемо в 21 віці.
Так.
Думаю, може.
Вопрос такий серйозний, ну, надо вертати наші позиції, нашу Донбас, нашу Крим. Душа болить за Донбас, за всю Україну.
Звичайно. Звичайно ж може.
Треба так, щоб все мир, щоб був. А це так, Путін грається. Коротше, <laughs> це не для нас.
Як варіант. Можливо, і таке.
Може, може.
Це запросто. У них це практикують дуже часто.
Та все може. Ми ніколи не думали, що вони на нас нападуть, брати наші. Ніколи не думали, а вони так поступили. По мені мурашки ходять, я не можу, пробачте, будь ласка.
Звісно.
Має реагувати жорстко на Відповідь должен бути обов'язковим. Иначе вони ніколи не зупиняться. Абсолютно. Нужно реагувати, звісно, на їхні всі викиди, вибрики і все таке.
Я вважаю, що якщо будуть провокації, то Україна повинна відповідати. А що робити, коли Росія так поводиться?
Ну, це політика, <laughs> це не так просто, так швидко говорити. Україна. Що Україна всім за перемир'я, за не тимчасове, а за постоянне, і щоб був мир.
Вообще, б, якщо логічно, то має <laughs> давати зворотній зв'язок. Ну, десь, може, ну, не знаю. Я не знаю.
Ну, я думаю, хотілося б, звісно, щоб Україна не відповідала на провокації, але ми в першу чергу захищаємо себе. Не реагувати на провокації – це означає ну, бути в небезпеці. А ми зараз з вами не можемо сказати, що десь ми знаходимося чи можемо вірити Росії, що вона дійсно піде на якісь поступки по відношенню до України.
Відповідати. Так само, як і вони.
Відповідати їм.
Я б хотіла сказати, що відповісти, <laughs> але це політика. Ми тут багато не вирішуємо.
Захищатися.
Не треба піддаватися, не треба нікого слухати. Треба армію допомагати і ждати перемоги.
Даже не знаю, як Україні себе вести.
Ой, ні, не знаю, я ж не політик.
Відповідно. Відповідно тому, як буде вести себе Росія.
Та знищити їх усіх до ноги.
Я думаю, що треба відповідати тим же. Бо якщо будемо здаватись, то ми так ніколи не дійдемо до перемоги, до якогось общого.
Будуть, будуть, ще які будуть. Вони гади.
Я теж не можу приділитися.
В ответ. Хотя я россиянин.
А що думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.